Доброго дня! Вас вітає компанія TeploPipe. І сьогодні я буду відповідати на найцікавіші питання наших споживачів. Отож, перше питання: з якими покриттями підлог сумісні системи опалення TeploPipe? Системи опалення TeploPipe сумісні з абсолютно усіма типами покриттів, які мають хороший коефіцієнт теплопередачі. Це є плитка, кварцвінілова плитка, лінолеум, ламінат. Зараз існує навіть паркет, який підходить для теплої підлоги. Не підходять лише покриття з натуральних матеріалів, з натурального дерева і корку. Наступне питання. Яку товщину стяжки необхідно укладати при використанні системи опалення TeploPipe? Стяжка повинна бути від 40 до 80 мм. Під стяжкою обов'язково потрібно мати шар теплоізоляції з пінополістиролу. Яка формула розрахунку потужності системи опалення TeploPipe для житлових приміщень? Отож, стандартна формула для розрахунку потужності системи — це є 100 Вт на метр квадратний загальної площі. Але треба обов'язково врахувати кліматичну зону, наявність утеплення стін та даху, висоту поверху, а також наявність вітражного скління. Наступне питання. Яке середнє енергоспоживання системи TeploPipe в опалювальний період? За останні 5 років ми робили заміри енергоспоживання нашої системи на об'єктах, де саме ми робили монтаж системи TeploPipe. І енергоспоживання залежить від тепловтрат приміщення. Ми бачили показники від 5 Вт до 25 Вт на метр квадратний загальної площі даного приміщення. Але в середньому енергоспоживання системи TeploPipe складає 15 Вт на метр квадратний в годину. Це показник для середніх тепловтрат приміщень, які можуть бути. Наступне питання. Чому ми впевнені в якості системи опалення TeploPipe? Тому що наша система розроблена в Південній Кореї, де традиційно 95% людей у своїх будинках мають опалення теплими підлогами. Додатково маємо досвід використання з 2010 року системи TeploPipe у тисячах будинках 28 країн світу. TeploPipe – це корейська якість традиційного корейського опалення.